Днями у Рівному пенсіонери штурмували офіс організації «Сервісний центр». Люди придбали у цьому центрі цілющий медичний пояс. Зі слів покупців, консультанти даної організації представляються як працівники соціальної допомоги пенсіонерам. Походивши квартирами, вони збирають пенсіонерів і починають їх знайомити з приладом. Та потім, як з'ясувалося, нічого чудодійного у цьому приладі немає.
Пенсіонери собрались, я покушала, вийшла, пенсіонери собралися, і нам почали говорити, що от ви ходите, лікуєтеся, всякі е, ті самі сиропчики, пігулки, це все вредно, треба п'явки, треба, коротше, а он фізпоце, фі, фізі, ну, електричні прибори, які дуже хороші, лікують, в общем, ехінацея всіх болезней.
Пігулки приймаєте, да. Они дают это обладнання безкоштовно. Тобто одна людина, яка обладає е, хворобами, які входять е, в перечень этих хвороб, може отримати на сім'ю цей пояс безкоштовно. Значить, люди на це ведуться.
На під'їзд один дається.
На подъезд, да, один. Люди на це ведуться. Потім, коли люди записуються, они приходят в квартиру, и около двух часов начинается обработка. Значит, коли вони, э, когда они сидят и говорят людям разные вещи, они применяют разные способы. Девочка э, обладает даром гипнотизера. Значит, когда я отдала ей деньги, я не понимала, что я делаю.
Як зазначають покупці, консультанти запевняли, що даний продукт коштує майже дев'ять тисяч триста гривень, а пенсіонерам дають вісімдесят п'ять відсотків знижки, тобто тисячу триста гривень. Запевнили пенсіонерів, що дану річ продаватимуть і в обласній лікарні, але скільки коштуватиме, невідомо, адже за заводською ціною він вартує близько десяти тисяч гривень, тому лікарня ще може накинути.
Обласна лікарня буде продавати, ну невідомо по якій це. Це тільки рекомендована ціна заводу дев'ять двісті.
Пані Лариса дану річ взяла для свого чоловіка. Каже, він завжди хворіє і хоче йому допомогти. Коли купила цей пристрій, відразу вирішила піти до лікаря, щоб проконсультуватися. Але лікар категорично заборонив користуватися медичним пристроєм. Довго не думаючи, пані Лариса відразу пішла до цієї організації, щоб повернути товар, натомість отримати свої кошти. Адже знає, якщо повернути товар протягом чотирнадцяти днів, то може отримати всю суму назад.
Мы пришли сюда в офис. Правда, адрес они при этом не скрывают. И телефоны тоже. Когда мы пришли, это было в четверг второго числа, третьего числа я была уже здесь, они просят: напишите заявление. И говорят при этом, секретарь говорит при этом, что заявление будет рассматриваться в течение четырнадцати дней. Но я понимаю, что в течение четырнадцати дней я как бы теряю, как споживач, теряю свои права. Когда мы приходим сюда, мы сталкиваемся с тем, что нас дальше продолжают обманывать. Значит, э, директор этого предприятия, этого сервиса говорит о том, что мы говорим неправду, что консультанты так нам сказать не могли.
Что мы не могли сказать, что он дается бесплатно в пользование на семью, что такого нет у них, понимаете?
Що вони не могли сказати?
Вот. И он еще объясняет это тем, что мы добровольно отдали деньги. Вы купили товар добровольно.
Люди після таких слів, які їм сказав директор фірми, викликали міліцію. Після такого інциденту пенсіонерам дозволили написати заяву, яку буде розглядати комісія протягом чотирнадцяти днів у Дніпропетровську, адже ця фірма «Сервіс-центр» знаходиться у цьому місті, а по інших областях існує лише філія. Поспілкуватися з самим директором фірми Віталієм Яценком поки що нам не вдалося, адже спочатку він нас виставив за двері, а зараз або уникає наших дзвінків, або дійсно поїхав по районних центрах розмовляти з жителями сіл, як нас запевнила його секретар. Поки ми стояли біля дверей даного сервісного центру, спілкувалися з людьми, то зустріли жінку, яка приїхала аж до Острозького району з таким самим приладом. І, як сказала, з поясом возиться до цього центру майже місяць, хоча на камеру говорити будь-що вона відмовилася. Телеканал «Ритм» продовжує детально слідкувати за даною фірмою і вже наступного разу розкаже, чи ж можуть люди, які купили чудодійний пояс, повернути свої гроші. Ярослава Зятик, Андрій Ниник у ритмі подій.